Добрий вечір, мої маленькі друзі. Як ви втомились сьогодні? Якщо втомились, то пора й відпочивати. І сьогодні я вам прочитаю українську народну казку про липку і зажерливу бабку. Були собі дід та баба, і були вони дуже вбогі. От баба й каже:
Ти б, старий, пішов у ліс та вирубав би липку, щоб було чим протопити.
Добре, каже дід, взяв сокиру та й пішов у ліс. Приходить до лісу, вибрав липку, тільки що замахнувся сокирою, щоб рубати, коли чує, липка людською мовою заговорила. Ой, не рубай мене, чоловіче добрий, я тобі в пригоді стану. Дід з переляку сокири опустив, постояв, подумав та й пішов. Приходить додому, розповідає про свою пригоду, а баба йому й каже:
Ах, який же ти дурень!
Каже.
Піди зараз же до липки та попроси конячку з возом.
Як так, то й так, каже дід, натягнув шапку та й пішов. Приходить до липки і каже: Липко, липко, казала баба, щоб ти дала конячку з воза. Добре, каже липка. Приходить дід додому, а біля хати стоїть віз і конячка.
Бач, старий, тепер і ми люди.
Каже баба.
От тільки хата наша ось ось завалиться. Піди попроси ще й хату, може, дасть.
Пішов дід і попрохав і хату. Добре, каже липка, іди. Приходить дід до двору і не впізнає. Замість старої хати нова, гарна хата. Радіють обоє, як діти.
А що, старий, якби ти попрохав ще й худоби й птиці?
Пішов дід до липки й попросив худоби й птиці. Добре, каже липка. Приходить дід і не натішиться. Повен двір худоби й птиці. Ну, тепер уже нам нічого не треба, каже дід.
Ні, старенький, ще піди грошей попроси.
Пішов дід до липки і попросив грошей. Добре, каже липка, іди. Приходить дід, а баба за столом золоті гроші в купки складає.
Ой, старий, які ми тепер багаті.
Каже баба.
Але того мало, треба, щоб усі люди нас боялися, ми ж багачі. Піди, старий, до липки та попроси, нехай поробить так, щоб нас усі люди боялися.
Пішов дід до липки, попрохав, щоб зробила так, як баба казала. Добре, каже липка, іди додому. Прийшов дід додому, а там повно війська, і все їх охороняє.
Що ж,
Каже стара.
треба, щоб усі люди в селі були нашими слугами.
Пішов дід до липки та й просить, щоб зробила вона так. Іди додому, зроблю ще вам останнє. Приходить дід додому, аж глядь, нічого нема. Стоїть та сама стара хата і баба коло неї. Так покарала їх липка за те, що ненажерлива баба хотіла людей слугами зробити. Отже, мої маленькі друзі, будьте чемними один до одного, поважайте один одного, поважайте своїх батьків, і все у нас буде Україна. Добраніч.